Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Юнона, і в сьогоднішньому відео спочатку я хотіла вам розповісти про свій вступ в С П, який веде Юля Німінська. Але я собі так подумала, тому що в той С П я вступила саме з червоною калиною, ви її бачили на минулому тижні, я вам про неї все розповіла, все показала. Просувань ніяких на цій роботі поки що немає. І я так собі вирішила, що краще я свій вступ і та перший, певно, звіт вам покажу в якомусь одному відео, тому що, ну, я ж кажу, минулого тижня я вам це все показувала і розповідала, то, ну, якось не дуже буде цікаво, одне й те саме, знаєте, як ото воду то товкти в тій ступі. І я собі вирішила, що це я покажу в окремому відео, перше, коли буде звіт, ну, там першим зроблю таке маленьке включення, покажу, з чим я вступаю, з чого я починаю. Але саме доречно, що на цьому тижні я зробила один український фініш. Я так собі подумала, що буде краще саме розповісти вам про нього, показати вам його більш докладніше, якось, може, більш цікавіше буде подивитися. І це саме моя мама і дитина, яку я мала ще зробити ще минулого тижня, мала зробити фініш, але не так сталося, як гадалося, і фініш зробився саме на цьому тижні. Тому я, ура, зробила сто відсотків цю роботу. Робота невелика, вишивалася дуже легко. Якби я вишивала тільки її, думаю, що за пару тижнів я б зробила її. Так як ця робота, загальна кількість хрестиків, ну, це враховуючи бекстічі та французькі узілки, вузлики, то є шість тисяч двісті двадцять вісім хрестиків. Загалом то сага рахую собі е, загальну кількість, ви знаєте. В цій роботі саме шовчиків вишивалося тисяча триста сорок п'ять стібків бекстічу та двадцять сім було французьких вузликів. Ну, французьких вузликів ви бачите, що, що це небагато. Вишивалося буквально тут на цьому тлі темно-синього, і з цього боку, то як зірочки, я так собі думаю. Бекстіч був ем, якось не дуже складний, але мене що здивувало, тому що ну, тут такі прямі лінії вишивається то волосся ем, більш ніде. Там обличчя трішки, да, і обличчя обводилося, е, одяг вишиванки, десь долоньки, також пташки обводилися бекстічем. Бекстіч був двох видів, чорний в два складені, і та бекстіч був в одну нитку. Ще використовувалося в одне е, жовтою ниткою.
Я так собі дивлюся, ну взагалі-то по сазі я дивлюся, що бекстіч не, не складний і вишиється, ну я думаю, що тоді я думала, що дуже швидко, але в цій роботі використовується не бекстіч, який не рахується нормально, який не йде е, саме в дірочку, в переплетіння ниток, там де хрестик, а йде між. Якщо вишивати цю роботу на Аїді, я думаю, то буде складніше, ніж, аніж вишивала я, тому що цю роботу я вишивала на Моніки, Моніка ванільного кольору. Ця основа мені дуже подобається, я так собі думаю, що я ще замовлю цю тканину. І знаєте, так вийшло, чому саме Моніка, чому саме вибір пав саме на цю тканину. Ну, це банально просто, тому що я м- трошки раніше вишивала український семплер, семплер «Без калини нема України», е, та також я вишивала карту України. Це обидві роботи вишивалися саме на Моніці, Моніці цього кольору. І в мене лишився буквально такий маленький шматочок, який, ну, велика робота не влізе в цей шматочок. Я собі так вертіла і дивилася, і так дивилася. Ну, спочатку я думала на ній зробити в мене в мріях, може ви знаєте, одна українська художниця малює картини, де міста України в жіночих образах. І мені там дуже подобався Конотоп. І я собі думала ще до того, коли я вишила мапу України, де чужого не треба, своє не віддам. Ця робота в мене вже готова, я раніше її показувала на вишивальних тижнях своїх. І ще до того, як я розкроїла на цю, саме ту роботу, цю, цей залишок, я так дивилася, саме така довга тканина, і я так собі подумала, ну влізе, якраз буде добре, влізе ця робота. Але так вийшло, я так подивилася, та робота в довжину, вона більша, ніж у мене є тканина. Ну, в принципі, воно влазило, але з цих боків залишалося зовсім мало. І було б так само, як на тій мапі, якось я так розрахувала, не зовсім вірно. І я собі вирішила, що і добре, що я це вирішила, тому що у мене в планах буде ще одна схема, яку я чекаю від свого улюбленого автора. Так само жіночі образи міста України. І я так собі подумала, думаю, а ні, потім якось подумаю, щось придумаю, якусь іншу тканину візьму, тому що я зараз чекаю ще схему, та художниця намалювала Крим. Ну, це все. Якщо я побачила Крим, дуже гарна така дівчина, кримська татарська одяг, ну, взагалі дуже-дуже-дуже гарна. Мені дуже подобається. Я вже запиталася в свого одного із найулюбленіших в мене є автори схем, які авторські схеми, які відмальовані. І от в мене є дівчата, яких дуже люблю, полюбляю вишивати. І от один з тих авторів мені пообіцяв, що ця схема буде. Я так собі думаю, Конотоп трошки почекає. Вона мені теж дуже подобається, але Крим це якось, знаєте, це поза чергою буде. Тому я Чекаю ту саме на ту схему, поки буду вишивати червону калину. Зараз почнеться ще семплер України. І повертаємося до моєї мами, мама і дитина. І саме лишився той шматочок після мапи України. Я так собі подумала, думаю, ну, влазить, ну, тютілька в тютільку, як кажуть, міліметр в міліметр. Ще є якісь для повітря лишиться тут в цих частинах, але я думаю, що я цю роботу не буду якось оформляти не буду в картину, тому що картинка буде дуже маленька. Я думаю, що це якась прикладна річ буде. Може, то знов буде якась в мене типа шопера, щось я, може, зроблю. Може, знов якусь сумку зроблю, не знаю. Може, якусь, знаєте, як сумочку собі вишивальну. У мене така ідея була. Я, якраз у нас з дівчатами була зустріч цієї неділі. І ми от розмовляли, і я так собі думаю, може, в мене така ідея осяйнула, може, мені Наталя пошиє саме таку якусь органайзер якийсь вишивальний, не знаю. Але ця робота вишилась, взагалі-то, якби я ж кажу, вишивала тільки її, вона би вишилася на такому, на одному подисі, вишивалася дуже легко. От Моніку я обожнюю цю тканину, вона дуже легка в використанні, вона не така не цупка, вона м'якенька, мені дуже подобається. Вишивала я на своїх накруглих пяльцях нурге. Трошки якось, знаєте, якось замовляюся зараз, тому що прийшла після роботи вже вісім годин вечора, ну, як завжди, я знімаю тільки, знаєте, або зранку, або ввечері, тому що або перед роботою, або після. Ну, останнім часом я після роботи тільки знімаю, <laughs> тому якось <laughs> трішечки підторможую. Е, і я так собі подумала, що трошки загубила мисль. Думка моя десь полетіла. Е, і я вирішила, що, може, в органайзер організую, ну, оформлю цю роботу. Вона саме підходить для цієї сумочки, органайзера, цього чогось такого прикладного, щоб саме для моєї вишивки, щоб та робота завжди була зі мною. Е, вишивалася на одному подисі, ще раз кажу, і Моніка, ну це My Love Forever. Я дуже полюбляю цю тканину, як, до речі, от у Бельхор, господи, тканина, як же ж вона називається? Натуральний льон. Дуже така файна основа, я вишивала сто сов на тій основі, треба, до речі, замовити ту і Моніку разом.
Ще я хотіла вам розповісти, показати по ниткам, яка палітра, може буде цікаво, тому що я організовувала цю роботу, я брала по одному мотку ниток ес ха ес, я вишиваю останнім часом більшість моїх робот вишивається нитками ес ха ес, в мене є, які вишиваються нитками ді ем сі, але нитки ді ем сі це в основному портрети. Моя українка, я маю надію, що скоро я закінчу дівчину з, господи, з сережкою своєю, з перлиною. Якщо вона закінчиться, ну, я думаю, що найближчим часом я може якось... Але я собі планую, що я найближчим часом буду більше шити її, але мене відвлікає якісь нові схеми, які я знаходжу. Останнім часом я дуже багато знаходжу в Інстаграмі, знайомлюся з новими авторами українськими. Мені дуже подобається, дівчата малюють дуже гарні схеми. Я дивлюся останнім часом, що я дуже багато стала купувати собі схем, саме авторських схем, які відмальовані, які мають багато беку. Якось був період, я більше звертала увагу тільки на багатокольоровки і вишивала тільки хрестиком, без бека, але останнім часом, я ж кажу, мені дуже подобаються ці відмальовані схеми. Я, українська тематика, я зараз знайшла ще декілька схем, які мені дуже подобаються. Але єдина проблема, я не знаю, авторка тієї схеми, там написано, що тільки пі ді еф, але якось я на пі ді еф не дуже розраховую, мені хочеться більше в електронному форматі. Тому що, ну, якось очам моїм легше вишивати вже по планшету, якось більше, я, ну, я, я вже відвикла вишивати з паперового носія, це для мене важкувато, особливо коли приходиш після роботи, хочеться, щоб мозок трошки розслабився. Але, знаєте, якось до гарного якось люди звикають дуже швидко, особливо я, я не знаю, я дуже швидко звикаю, тому мені перейти на паперовий носій, я можу якусь невеличку схему, але та схема не маленька, я подивилася, і там досить така серйозна схема, вона теж відмальована, вона теж має багато беку, все, мені дуже подобається, я обов'язково цю схему куплю, якщо мені автор напише, що в нього є електронна схема. Якщо електронної схеми немає, я навіть братися за неї не буду, тому що знаю, що я в тих зелених відтінках, ті, що там є на картині, я взагалі-то просто якось загублюся, і та робота відкладеться в якийсь довгий ящик, це буде для мене дуже складно. Тому я більш звертаю до увагу на наших авторів схем, українських авторів, але ну, більше плюс йде в, якщо я куплю я цю схему чи не куплю, то якщо схема є в електронному форматі, та ну, патріотична тема, <laughs> якщо є якісь жовто-блакитні кольори, якщо є наші хати, якщо є українки в національних костюмах, то все, то сто відсотків моє. Я навіть, знаєте, знаєте, що я навіть можу купити ту схему, якось трошки захом'ячити собі, залити в сагу, якось насолоджуватися нею. Я знаю, що може, може я її не почну відразу. От у мене буває таке, знаєте, якесь таке, от, знаєте, як щось в голові перемикає, і я готова вже почати ту схему, як було з, саме з червоною калиною. От я побачила, і ось, ось це моє, ось це я маю вишити саме зараз. Тому, я ж кажу, мені дуже хочеться, маю надію, що автор мені напише, що вона зможе мені надасть електронний формат цієї схеми, я обов'язково куплю. Мені дуже запала та також схема до, до душі, я з задоволенням її виш, вишила, але наразі я поки чекаю, що мені напише автор. Е, щось, знаєте, я почала про свій фініш, <laughs> а закінчила, як завжди, тим, що про свої плани, що я люблю, що я полюбляю, що я хочу вишивати. Повертаємося до ниток ес ха ес, які я, з чого я почала. Нитки ес ха ес, які я брала по мотку, вишивала, я не дивилася в сагу, не якось, знаєте, як коли там можна пасмами собі покласти, скільки пасм потрібно цього кольору, тому що ця робота, ще раз повторююся, невелика, вона шість тисяч двісті двадцять вісім хрестиків, разом десь вісімдесят на вісімдесят виходить, десь такий от розмір цієї роботи. Де декілька з відтінків ниток було буквально, я не знаю, ну може десять-п'ятнадцять хрестиків, не більше, як саме у цього зеленого, як у цього червоного, воно зовсім небагато вишивалося, жовтий, блакитний, цей фіолетовий, так, було, але от ці зелені, небагато було такого світло-рожевого в щічках в мами та в дитини. Більше за все пішло чорного відтінку, трошки пішло то тридцять вісім шістдесят п'ять, здається, нитка, а решта пішло буквально одна-дві пасми, не більше. Я, ця десь пасма, десь пасма. Тому я думаю, що якщо вишивати цю схему і можна замовити якусь нарізку, ну вона буде коштувати не так багато, навіть якщо вишивати нитками ді ем сі, а не ес ха ес, як я. Але в мене, на жаль, немає можливості замовляти нитки саме нарізками. Я навіть якщо замовляю собі, ем, ні, брешу, я дві, два портрети колись замовляла в Наді з Івано-Франківська нитки ді ем сі на два портрета.
І там я замовляла саме нарізкою з, по-моєму, вісімдесят чи дев'яносто відсотків, щоб в мене був запас. Але не таку малечу, мені якось, я думаю, що просто недоречно замовляти ді ем сі, ну воно не коштує того, тому що пересилка в мене не дешева, тому я м, якось більш відходжу до ниток ес ха ес в цьому випадку, тому що для мене це більш доступне, ніж нитки ді ем сі. Я м, трошки такий невеличкий спойлер буду, буде, ну, в мене взагалі я хвора на тематику, де жінка, жінка в українському костюмі. Якщо я бачу де український вінок або вишиванку, все, я стою як дурна. Я беру все, от все, що я бачу, все, от все я хочу. До чого я зараз це розповідаю, тому що я побачила, я вам казала, що я ніколи, ніколи в своєму житті не вишивала мірабілії, і думаю, що не буду, і не хочу, вони дуже дорогі, я не буду того робити. І я так собі, як побачила цю нову схему українки, яку зробила, ну, по-моєму, то Мірабілія, да? То не Лаванда Лейс. Я побачила, може, деякі там, знаєте, недоліки в тій схемі, може, і є. Там якось такі питання є до обличчя, трішки, може, є питання до вінка. Але вона все одно мені настільки сподобалася, що я собі вирішила, що я не буду дивитися навіть на те, скільки вона буде коштувати. І я, певно, що замовлю цю схему. І вперше в житті саме цю схему мені захотілося вишивати оригінальними нитками, оригінальними, щоб був бісер Мілхіл, щоб всі були трежерси, трежерси, щоб були, була саме та основа, яку пропонує. І от вперше в житті, я раніше, в мене є мірабілія, але такі, знаєте, підробка, то не є мірабілія, тому що воно зібране таке, знаєте, незрозуміло чим. Я просто хотіла для себе якось вирішити, потрібно мені це чи не потрібно. Взагалі, подобається мені це чи не подобається. Але як я побачила цю українку, я навіть показала своїй мамі, вона так само сказала, бери. <laughs> Тому вперше в житті мені було плювати, скільки е, я витрачу грошей саме на цю схему, на комплектуючі, скільки вони будуть коштувати. Я вирішила, ні, от саме для тої схеми я обов'язково візьму все оригінальне, що от, от як написано, так я і буду робити. Е, і до чого я це? А, <laughs> почала з ниток, закінчила своїм новим замовленням. Тому, ну, а на таку роботу я собі подумала, тому що у мене в наявності не всі нитки ді ем сі. У мене є в запасах ді ем сі, але їх небагато. Я дивилася також, якщо замовити Нитки, то парадокс, замовити нитки тут, е, там, на тому ж Амазоні, також на онлайн е, якихось сайтах, де можна подивитися, придбати саме в Німеччині якісь там рукодільні вироби. Але я так подивилася, що нитки ді ем сі дешевше купити в Україні, аніж тут. Тому я часом дивлюся, що мені, певно, що простіше <laughs> буде попросити Наталочку, щоб вона мені купила ниток ді ем сі в Києві, аніж купувати в Німеччині. Тому чому от останнє я вам казала, чому я більше вишиваю нитками ес ха ес, тому що е, в Німеччині нитки ді ем сі, а якщо я вишиваю великі схеми, якісь не маленькі, можливо, на маленькі, там якось відтінків двадцять можна купити, якось, знаєте, трошки витратися, витратися, витратитися, господи, <laughs> та купити двадцять відтінків, як в цій схемі. Але якщо я вишиваю велику багатокольоровку і нитки ді ем сі, якщо по мотку, мотку купувати, як я завжди купую, наприклад, хаєт або ще щось велике, ну то мені якось вийде в таку копійку, що я не захочу <laughs> навіть того хаєду. Тому я вишиваю більше нитками ес ха ес. Саме ця робота вишивалась також нитками ес ха ес. Можливо, якісь розбіжності в схемі з нитками ді ем сі є, але мені дуже подобається, що в мене вийшло. Я дуже задоволена, що, можливо, ця робота невелика. Я приділила забагато уваги саме для неї, якщо розповідаю вам в окремому відео, але це таке відео, яке вийшло у мене якась збірна солянка. Я вам розповіла про все. <laughs> Все, що хотіла вам розповісти, і в цьому і наступному відео получилося так, що я вам розказала саме сьогодні. По кількості я вам сказала, по складності я вам сказала, які нитки використовувала, як вона вишивалася. Взагалі-то людина, якщо вона однопроцесниця, не, не так, як я. Я люблю вишивати за тиждень по шість, по сім <laughs> робіт. Ну, якщо людина вишиває тільки одну роботу, я думаю, що вона вишиється дуже швидко, тому що робота не складна. Єдине, що ну, трошки якийсь такий камінець був, то був бек, який неврахівний. Треба було якось протикати посередині хрестика декілька разів. Було, треба було рахувати нитки переплетіння, щоб бек вставити там, де потрібно. Але взагалом получилася ця робота дуже гарна, вона мені дуже подобається. Ну, як я її оформлю, обов'язково я, мабуть, в вишивальних тижнях покажу, або в окремому відео, не знаю, ну, то життя покаже, як то буде. Наразі в мене фініш, я дуже-дуже-дуже задоволена цим. Хочу сказати вам величезне дякую за те, що ви сьогодні мене вислухали, за мій картавий рот, тому що я сьогодні, я ж кажу, трішки підторможую.
За цей сумбур, можливо, який я почала, знаєте, як завжди, з одного закінчила іншим. Тому величезне вам дякую, хто був зі мною до кінця, хто мене вислухав. Величезне, величезне вам дякую. Величезне вам окремо дякую за коментарі, які ви мені пишете. Ці коментарі мені гріють душу і, знаєте, спонукають мене найдалі знімати більше і більше українською мовою. Тому дуже вам вдячна за підтримку. А наразі все. Всім дякую, всім па-па-па-па і до зустрічі в новому відео.